Значить, що в нас з нагальних новин? Якщо хто пам'ятає, нещодавно їздив я цим китайчиком своїм, е, одвозив доски в Дніпропетровську область. Ну і казав, що був обламався трошки. Ну трошки це як трошки? В общем, коробку. Зняли коробку. Хлопці мої зняли коробку. Значить, розсипалась зв'язочка на третій передачі. Яка третя передача. Зв'язочка в коробці повністю розсипалась. Ось зняли вже коробку, хлопці роблять. Я думаю, зроблять. У нас там коробка стара є, якби вместо донора. Хлопці мої, мабуть, пересиплять її в цю і зроблять, і поставлять назад. Потім треба буде докупити масло і залити. Ну і в принципі і весь ремонт. Так що, в принципі, так от. Повільно, правда, тому що не тільки цим займаємось. Аби ж тільки машиною займались, то вже б зробили. А так, то з водою у нас була проблема. У нас скважина. Ось. Зверху тут в кузові такий лючок є до коробки. Через нього доступ. Ну і з-під машини, і тут з кузова. В общем, вод-, з водою нас не доказав. Со скважиною проблеми були з насосом. В общем, не запускався мотор. Гуде й не запускається. Що ми тільки не робили, як ми тільки не мучились із ним, то... В общем, поки не поміняли повністю станцію, нічого не могли зробити. Прийшлось повністю замінити станцію на скважину.
От такі у нас насущні новини нагальні. То скважиною мучимося, то з ремонтом машини, то ще трохи була підламалась Фіоріно, на якій ми молоко возимо. Ну, в принципі, вже все нормально. Підробили, приїхали. Да. Сьогодні ми якраз з базара приїхали, реалізували молочку, продавали. Барончик, барон, що ти там шукаєш? Барон, підніми голову. <laughs> Подивись хоч на нас. Барон. Барон. О. <laughs> Що ти там шукаєш, м, Манюнь? Що ти там шукаєш, мій носик оцей сіренький? Ремонт коробки нашого китайця. Збираємо докупи третю передачу. Розсипалась зірочка на третій передачі. Добре, що був донор, коробка стара. То це з неї перекидаємо зараз. Мальчики мої ремонтують. Коробку зібрали повністю і вже прикрутили до двигуна. Але виявили, що ось у нас отут двигун, тут подушка должна стояти. Це ми поки виставили подушку, зняли, бо вона розбита повністю. Ми подушку зняли, будемо ставити нову. Все-таки довелось купляти нові подушки під двигун, на яких двигун стоїть. І подушки під коробку. Там теж вони вже зношені і зірвані, ну, в общем, не годяться. То поки підмостили ось на такий пеньочок. Поставимо нові ці подушки, прикріпимо його, виставимо, тоді вже продовжимо. Зараз вже темно, ніколи. І сьогодні з Полтави їхав, поламався на Фіоріно. Походу ремень злетів он. І натяжний ролик чи, чи помпи ролик болтається. Жидкость вся он розбризгана по внутрішньому. Не доїхав я додому з Полтави. Сьогодні їхали малих, їздили в Полтаву, малих скупили у школу, сидять в машині. Назад вертались. І ось біда. Додому не доїхав.
Ех, що робити, не знаю. Походу, тут ремень треба міняти. І я так понимаю, що помпу треба міняти. Що там ще міняти, Бог його зна. В общем, в общем, поламався. Я якраз усі ресурси потратив на скупляння дітей у школу. Нема ні денег, нічого. Що робити, не знаю. Зараз буду щось рішати. Поставив Фіоріно, одвіз в Полтаву, в С Т О і там оставив. Завтра будуть робити, там ремень злетів і помпа, ролик той з помпи посипався. В общем, завтра помпу поміняють, ремні, жидкость охлаждаючу зальють. В общем, сказали, позвонять, коли готова буду, то їхати машину забирати. В общем, полетіла помпа на Фіоріно. Ото такі діла. Приїхав з Полтави на таксі. Змушений був. Ну, а тут же ж продовжаю, оце ж на новій пошті забрав подушки на, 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 на двигун. На новій пошті ми. В общем, получив я дві подушки на К П П. Оце беушна. Отака вона. Це на Юджині. Оце у нас Юджин називається. десять двадцять вісім модель Юджина. Значить, оце з К П П коробка кріпиться на таких подушках. Ось вони нові. Виглядають отак. Це вже нова подушка. А це стара. Це стара. В общем, нові подушки есть. І нові на двигун есть. Оце одна стара з двигуна. Вони зірвані. Ось вони вже зірвані. Пластина. Пластина окремо. Подушка окремо зірвана. Хоча вона должна міцно сидіти на пластині. Ось пластинка і подушка прям припаяна до пластини. Вона должна сидіти на ній плотно. Це нові подушки такі. Права і ліва. Чи наоборот, ліва і права. В общем, значить, подушки замінимо.
А так, в принципі, коробка вже зібрана, все. Тому оце у нас такі зараз часи, якісь нехороші. Обидві машини поломані. Ну, цю вже ми доробляємо, завтра тільки виставимо. Подушки поприкріпляємо. Тут лишилось тільки докупи його все стягнути, виставити, прикрутити, позатягувати і, в принципі, пробувати їхати. В общем, ця машина вже буде на ходу. Вона вже майже зроблена. Значить, ну а на Фіоріно, Фіоріно зараз в Полтаві на С Т О. Думав, уже в цьому році ніяких поломок не буде, але підвела помпа. Помпа підвела. В общем, буває й таке. Так що якось так. Не везе нам трохи останнім часом. Одні ремонти. І без цієї машини нікуди, і без Фіоріно нікуди, бо ми ж ним молочку возимо. А цим ось возимо то доски, то сіно те саме возимо теж. Стройматеріали, таке все. Ну це теж кормилець, треба його ставити на ноги. Ну, це так. Остальна техніка, тьфу-тьфу-тьфу, вроді нормально. Тракторець не підводить, нормально все. Вже й, вже й косу прицепив, думав викосить хоча б огородом, бо вже заріс. Це ж після ячменя, ячмінь з люцеркою я посіяв за хатою, був перший раз викосив. І після цього не чіпав. Пішов бур'ян, тепер бур'ян треба викосити, а далі піде люцерка. Ну, це так, як, як зазвичай должно бути. А там Бог його знає. В общем, єдина техніка тепер, яка більш-менш поки що робить без поломок, то це трактор. Ну і ось огород. Його вже треба викашувати. Ну, то й невисоко піднялось, ну, треба викосити. І плюс ще ж ось криша треба красити. Так ніяк і не почнемо із цих. То поломки, то... В общем, на рахунок поломок Я не знаю. У нас станція в скважині біля хати поламалась. Поки мудохався з нею, плюс машину ж почали робити, цього китайця грузовичка. Сьогодні ще й Фіоріно те в Полтаві поламалась, як назад їхали. В общем, якась прям чорна полоса. Одні поломки. Ну да, я не розстраюсь, якби. Неприємно, звісно, але це техніка. Доведеться потерпіти трохи. Зробимо. Все воно зробиться, все буде нормально. То так. Сподіваюсь, день-два все відремонтується і опять знову будемо працювати. Стоять ніхто не збирається. Худобі треба їсти заготавлювати і так далі. Поки ще можливість є, треба працювати. Так що якось так. Це такі у нас. Того я там запитували, що не знімаєш, мабуть, нема коли, там роботи багато, або що. Ну, сьогодні цілий день промудохався майже в Полтаві. Серед траси стояв на тій машині. То. В общем, і руки в мазуті, і лазив там, і хотів, думав, сам щось хоча б щось там зробити, щоб хоча б доїхати. Ну, не виходило. Приїхав весь, півдня потеряв, приїхав весь грязний, весь у мазуті, і поки помився туди-сюди. Потім з'їздив на цю нову пошту. Родич мене тут звозив на нову пошту, получив я оці ж запчастини до цього китайчика, грузовичка. Подушки ці нові. Я думаю, день-два і він буде на колесах. Ну а завтра розберемося і з Фіоріно теж. Родичі допомагають. Так що я думаю, викарабкаємося. Неприємно, конечно, тут сейчас такий, ну, саме время, от поки погода, поки туди-сюди. І тут випадають скільки днів із-за цих поломок разних.
Ну, що робити? Того поки і не знімав нічого, тому що то там ковиряю насоси, то, то машини. Поки його до ладу збереться воно, то воно так кажеться, що бери да роби. А воно як тебе розриває, там поломка одна, друга, третя, і з різних кінців. То, в общем, не сладко приходиться вже і, і те стоїть, і те стоїть, і воно так повільно все. В общем, хто сталкувався з такими проблемами, той знає, що буває важкувато. І ти, на жаль, не можеш контролювати от такі процеси. Поламалась, стоїш, ремонтуєш, все стоїть, чекає. Тому не до зйомок було, вибачайте. Ну, але ми наверстаємо ще. Все буде нормально. Ось день-два і техніку на ноги ставлю і вперед далі. Бо в мене тут на луках отам ще треба докосити участки, поки ще погода стоїть, то докошу. Потім ще треба зернових підкупити. Ми то взяли ось прицеп один кукурузи нам привезли. Там близько чотирьох тонн. Маловато, конечно, ну ще треба ячмінь підкупити. Худоби багатенько, так що якось на, до зими треба запаси якісь зробити, щоб... Тому отакі то у нас діла. Аби що знімати, ну, я не знаю. Обично людям <laughs> не цікаво. Ну, а знімати поки нічого. Такі от у нас діла. Завтра он поїду, може дасть Бог, щоб завтра забрати Фіоріно з Полтави, щоб уже зробили його завтра. Ну, я думаю, що це може маловероятно, щоб за один день зробили, бо там і помпу треба заказувати, і це ж, якщо завтра закажуть, то вона прийде, мабуть, післязавтра. Хоча мене там хлопці завірили, що якщо воно є в наявності там на складі, запчастини ті, що треба, то вони в той же день і зроблять. Тобто, якщо їх не доведеться заказувати, ждати откудись там, якщо воно в них на складі є, то вони заказують і їм зразу ж со склада привозять, і вони в той же день і роблять. Тобто є шанс, що вона завтра до, до завтрашнього вечора буде готова, зроблена. І мені позвонять, треба буде поїхати тоді забрати. Ну, а я думаю, Бог його зна. Якщо завтра не зроблять, то вівторок мені ж молочку вивозять, це післязавтра. Завтра ж понеділок. Якщо не зроблять, то я один день тіряю.
Це означає, що з молочкою у мене у вівторок будуть абрикоса якась сушена на криші <laughs> присохла. В общем, тоді потеряю один день. Не вивезти молочку, це самі знаєте, що таке для молоча, для молочників не вивезти молочку на продаж. А це скоропорт і так далі, наслідки. Ну, якби воно то буде перерабатуватися там. Ну що ж ти переробиш, творог довго не стоїть і так далі. Сметана теж, ну, якби, треба його все вивозити вовремя. Так що якось так. Лишається ну, сподіватися, щоб завтра зробили, да вівторок виїхати, вивезти. Не відставати від графіка і не, ну, щоб не було цих проблем, бо це все збитки і так далі. Тут і так хватає з цими ремонтами, а ще як і молочка буде пропадати, то це взагалі жах. Так що держу пальці. Може, завтра зроблять, да заберу машину. А післязавтра вже вивезу продукцію на Полтаву. То якось так. Тому і не знімаю, бо нема коли дійсно. На цьому, в принципі, і все. До зустрічі в наступних відео. Я думаю, наступні відео вже зніму дуже скоро. Можливо, навіть зніму там, як завтра забиратиму. Ну, в принципі, якщо буде цікаве щось, то обов'язково буду знімати. Тому до зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого.